Добрий день, колеги-освітяни, шановні члени журі та учасники сімнадцятої обласної онлайн-виставки ефективного педагогічного досвіду «Освіта Харківщини двадцять першого століття». Вас вітає адміністрація Первомайського ліцею номер сім. Сучасний етап розвитку освіти в умовах несприятливого впливу економічних і соціально-культурних чинників характеризується пошуком шляхів, способів, засобів самовдосконалення, саморозвитку, самоактуалізації творчої конкурентноздатної особистості. Також в умовах сьогодення розвиток освіти характеризується активізацією дистанційного навчання, яке сьогодні потребує розроблення не лише потужного контентного супроводу, але й засобів психологічного спрямування. Отже, шановні колеги, запрошуємо вас у номінацію «Інноваційні підходи до мотивації учасників освітнього процесу в умовах дистанційної освіти», в межах якої презентуємо вам наш досвід щодо впровадження мотиваційного менеджменту з метою створення освітнього середовища в умовах дистанційного навчання для ефективної реалізації концептуальних засад нової української школи. Інновації в педагогіці відображають складний і довготривалий процес, у якому беруть участь багато факторів, які на нього впливають. У всьому цьому провідне місце відводиться членам педагогічного колективу, яким треба сприйняти та реалізувати педагогічне нововведення. Саме від їх готовності до інноваційної діяльності, від їх ставлення до цих нововведень залежать успіх і ефективність інноваційних освітніх проєктів. Сучасна українська система повної загальної середньої освіти функціонує відповідно до концепції нової української школи. Звертаючись до нормативних документів, які врегульовують впровадження даної концепції, знаходимо твердження про передумови реформування освітньої системи у контексті мотивації. Також у концепції нової української школи знаходимо перелік компонентів формули нової школи, одним з яких є умотивований учитель, який має свободу творчості, розвивається професійно. Робимо висновок, що концепція нової української школи передбачає високий рівень мотивації педагога у здійсненні його професійної діяльності. З точки зору управлінського аспекту, адміністрація закладу вбачає рішенням розбудови мотиваційного освітнього середовища в створенні гармонійного, ефективного, сприятливого середовища для розвитку творчого потенціалу педагогічного колективу в цілому та кожного вчителя зокрема. Розуміємо, що роль вчителя повинна бути переосмислена на всіх рівнях. Життєвий та професійно-практичний досвід свідчить про те, що рівень престижності вчителів, як і їхній соціальний статус, сьогодні є недостатньо високим. Плинність кадрів, відсутність молодих кадрів, знецінення функціоналу вчителів, постійні виклики Стреси, через що багато хто з педагогічних працівників починає недооцінювати себе, свою роботу, загальну роль і значимість в освітньому процесі. Відповідно, втрачає інтерес до діяльності та мотивацію до саморозвитку. А ще змінилися вимоги до вмінь та компетентності вчителів. Сучасний педагог має бути на «ти» з цифровими технологіями, вміти тримати увагу учнів через екран монітору, орієнтуватися на потреби дітей, чути, розуміти кожного, постійно самовдосконалюватися та бути прикладом для наслідування. Отже, перед нами, молодою адміністрацією Первомайського ліцею номер сім, постали такі питання. Якою може бути система мотивації та винагород у ліцеї, навіть коли ресурсів для цього недостатньо? Які є фактори мотивації та як можна запустити процес самомотивації педагогів ліцею? Для початку хочеться розібратися з термінологією, на яку ми будемо спиратися та якою будемо оперувати. Ми більш детально вивчили, що ж таке мотивація, мотиваційний менеджмент та в чому саме полягає мотивація персоналу. Отже, управлінським мотивом для адміністрації ліцею є відповідь на питання, що адміністрація ліцею має сьогодні зробити для того, щоб об'єднати спільною метою педагогічний колектив ліцею та вмотивувати його на результат. Адже саме при злагодженій командній роботі заклад освіти показує дуже високі результати за всіма показниками навчальної та виховної роботи. Такі високі рейтинги можливі при наявності гарних спеціалістів та правильного менеджменту управління. Вважаємо, що у правильному управлінському менеджменті повинні бути наявні наступні складові. Для нашого ліцею кожний вчитель – це найголовніший ресурс. Однак успішна діяльність закладу залежить не лише від професійності та досвідченості педагогічних працівників, а ще й від того, чи хочуть вони працювати, чи вмотивовані вони. Наш досвід роботи впродовж трьох років засвідчує, що для найбільш продуктивної діяльності закладу слід звернути увагу на такі способи мотивації педагогічних працівників – безпека, довіра, ефективне моральне заохочування та інше. Проговоримо про безпеку. Під час військових дій та ще тривалий час після їх закінчення заклади освіти в Україні працюватимуть у нових для себе вимогах до безпечного освітнього середовища. Для нас забезпечення саме безпеки стало великим викликом, адже як можна забезпечити те, на що ми можемо вплинути тільки на десять відсотків? Надважливим завданням було забезпечити внутрішню безпеку, адже стабільний емоційний стан педагогів важливий також для якості викладання і якості результатів навчання учнів. Тому на часі став пошук можливостей для психологічної підтримки свого колективу. Це були різні навчальні проекти, підсумками яких стали заняття для працівників ліцею, під час яких розглядалися не лише професійні питання, а почуття, переживання, страхи.
В умовах війни ми збільшили час на спілкування між колегами та заохотили їх до створення зони спільного користування. Таким чином, на першому поверсі ліцею створено кабінет психологічного розвантаження, де відбуваються зустрічі з дітьми в неформальній обстановці з метою підтримки їх психоемоційного стану. А для працівників ліцею були створені комфортні умови роботи в учительській, де організовувалися неформальні підтримуючі зустрічі. Для організації якісного дистанційного навчання долучилися до тренінгів з розвитку комп'ютерних навичок за підтримки благодійної організації «Благодійний фонд «Кіфанд» в рамках проєкту Німецького товариства міжнародного співробітництва джі ай зет «Зміцнення ресурсів для сталого розвитку приймаючих громад на сході України». Дякуючи співпраці з Німецьким товариством міжнародного співробітництва, на всіх рівнях наш ліцей на сьогодні забезпечений технічним устаткуванням. Таке забезпечення технічним устаткуванням учасників освітнього процесу підвищує мотивацію до навчання та надає можливість педагогічним працівникам активно впроваджувати у свою роботу інноваційні технології, зокрема інтерактивні, інформаційно-комунікаційні, проєктні. Побудувати стосунки, які базуються на принципах довіри та відкритості. Це можливо, якщо адміністрація закладу постійно сприяє прозорій, чіткій та зрозумілій комунікації між всіма учасниками освітнього процесу. Забезпечення всіх складових принципів довіри позитивно відображається на рівні професійної мотивації працівників ліцею. Для того, щоб довіра сприяла підвищенню професійної мотивації наших вчителів, ми не створюємо вакууму інформації щодо найбільш значущих для наших колег питань. Не менш важливим є моральне заохочення. В кожної людини є потреба в підтвердженні своєї переваги перед оточуючими та бажання визнання своїх досягнень. Впевнені, чим більше заохочень, тим більше зусиль докладає працівник. Так, з метою підвищення власної престижності не тільки серед колег закладу, а ще й на рівні міста, області та України в цілому, Караченцева Наталя Миколаївна, вчитель фізики, взяла участь у всеукраїнському конкурсі «Найкращий гендерно чутливий STEM-урок дві тисячі двадцять два», в межах якого популяризувала STEM-освіту. За результатами цього конкурсу Наталія Миколаївна увійшла у топ п'ять переможців. Цей досвід став для педагогині певною сходинкою в розвитку та удосконаленні ключових компетентностей. Він вмотивував її опанувати нові для неї цифрові платформи, удосконалити навички створення мультимедійних презентацій та узагальнювати, оформлювати свій досвід у вигляді статті. Не зупинившись на досягнутому, Наталія Миколаївна у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому навчальному році взяла участь у заході «Краща STEM-публікація дві тисячі двадцять три», де отримала грамоту від Міністерства освіти і науки України за сумлінне виконання обов'язків та професійні досягнення, плідну педагогічну діяльність, досягнуті успіхи у справі навчання та виховання підростаючого покоління. Наталія Миколаївна долучилась до десятої всеукраїнської науково-практичної конференції з міжнародною участю «Дистанційне навчання. Старт із сьогодення в майбутнє», в межах якої провела майстер-клас «Гуріпот. Маленькі кроки на шляху подолання освітніх втрат». Безперечним стимулом покращення освітньої діяльності учителя є безперервне підвищення педагогічним працівником свого професійного рівня. Це піднімає на наступні сходинки соціальний статус педагога, стимулює його творчо і ефективно організовувати свою роботу, як наслідок досягати високих результатів. Кожного разу, докладаючи більше зусиль до самоосвітньої роботи над собою, педпрацівники переходять на більш високий рівень самоосвіти і, як наслідок, підвищують кваліфікаційну категорію. В умовах сьогодення педагогам недостатньо проходити курси, брати участь у вебінарах, необхідно розширити зону комфорту і зробити величезний крок в освіту сьогодення та майбутнього. Такий крок у власній багаторічній педагогічній діяльності однією з перших серед вчителів початкових класів нашого ліцею зробила Норкова Валентина Миколаївна. Впродовж дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого навчального року Валентина Миколаївна, маючи величезну внутрішню мотивацію до самоосвіти, впевненість у своїх силах та підтримку з боку колег і адміністрації, успішно пройшла сертифікацію серед вчителів початкових класів, в межах якої перевірила свої знання, критично поглянула на власну професійну майстерність та поділилась своїми напрацюваннями з колегами. Педагогиня була нагороджена грамотою Харківської обласної ради за виявлену ініціативу, наполегливість, сумлінне виконання обов'язків та професійні досягнення, пов'язані з реалізацією державної політики у сфері освіти. Адміністрація ліцею активно заохочує та мотивує педагогічних працівників так, щоб вони задовольняли свої базові психологічні потреби в автономності, компетентності та значущих взаєминах. Як зазначають педагоги нашого ліцею, участь у різноманітних конкурсах, як зі своїми учнями, так і самостійно, це завжди складно, але ця діяльність захоплює та надихає. Активними учасниками різноманітних конкурсів є Гоженко Вікторія Володимирівна, вчитель української мови та літератури. У дві тисячі двадцять третьому році Вікторія Володимирівна разом зі своїми учнями долучилась до конкурсу для школярів «Розкажи про Україну» та отримала спецвідзнаку за історію «Запрошуємо у місто Первомайський». Справжнім скарбом стали неймовірні подарунки від Сторія. Учасники отримали книги від видавництва «Ранок».
У дві тисячі двадцять четвертому році Гоженко Вікторія Володимирівна отримала подяку від освітнього порталу «Алаба» за підготовку учасників другого всеукраїнського конкурсу дитячо-юнацької творчості «Листи майбутній Україні». Її учні посіли перше та друге місце в цьому конкурсі. Булгакова Валентина Миколаївна, вчитель зарубіжної літератури. У дві тисячі двадцять третьому році вчителька разом зі здобувачами освіти долучилась до конкурсу «Ми любимо зарубіжну літературу». Серед учасників зі всієї України учень Валентини Миколаївни у номінації «Ілюстрація до художнього твору» посів друге місце. Переможниці багатьох конкурсів, членкині наукового товариства ліцею «Джерело», якими впродовж багатьох років опікується Мокляк Надія Анатолівна, вчитель біології, та Караченцева Наталя Миколаївна, вчитель фізики, до Дня дітей-винахідників у дві тисячі двадцять четвертому році взяли участь у науково-практичному семінарі «Молоді дослідники та винахідники. Перші кроки в науці». За результатами участі в семінарі викладачки та їх учениці були нагороджені сертифікатами та цінними подарунками. Систематично педагогічний колектив Первомайського ліцею номер сім бере активну участь в різноманітних проєктах. Вже не перший рік поспіль педагоги разом зі своїми учнівськими колективами в дистанційному режимі беруть активну участь у проведенні уроків доброти та щороку отримують цікаві подарунки. Публічне визнання та поширення досвіду серед однодумців щорічно спонукає вчителів української мови та літератури Юртаєву Інну Василівну, Каракуцю Тетяну Миколаївну, а також вчителів історії Білаш Тетяну Олексіївну та Коваленко Олену Олександрівну разом зі своїми учнями брати участь та досягати високих результатів у всеукраїнському конкурсі учнівської творчості та фестивалі ораторського мистецтва. Вся система методичної роботи в ліцеї спрямована на надання реальної, дієвої допомоги педагогічним кадрам у розвитку їх професійної компетенції, комп'ютерної грамотності, а також активізації їх творчого потенціалу через запровадження інноваційних технологій навчання. Досвід закладу з теми створення ефективної системи мотиваційного освітнього середовища було узагальнено та представлено в грудні дві тисячі двадцять третього року на міському онлайн-семінарі-практикумі керівників закладів загальної середньої освіти та їх заступників з навчально-виховної роботи за темою «Мотиваційний менеджмент. Створення освітнього середовища в умовах дистанційного навчання для ефективної реалізації концептуальних засад нової української школи». Вважаємо, що для підвищення результативності роботи педагогічного колективу треба враховувати індивідуальний внесок кожного працівника та роботу колективу в цілому.
Отже, задача адміністрації Первомайського ліцею номер сім – розбудовувати і надалі ефективну систему мотиваційного освітнього середовища, в якій кожний вчитель буде мотивувати дітей власним прикладом. Адже магія цього процесу полягає в тому, що вчитель стає позитивним прикладом для учня, а ми впевнені, що вмотивований вчитель – це вмотивовані учні.